Всім привіт. Погнали далі просуватися по рейтингу. Зайшов мені щось ел те де останнім часом. Здорово, Едуард. Тихіше чутно, то я, може, просто тихіше сказав.
Не знаю, що в тебе тупить, перевір гучність. Так, ну я на хаосі. По дефолту. І мені по дефолту якесь гівно першим дропає.
Welcome to Nova.
М.
I hear the desert's call. Consider it done.
Ну, Едуард, готов, готуйся. Угу. Ну, ти відбиваєшся, якщо що, але ж ми, блін, багато втратимо. До речі, знаєш, як в ноті легко виконувати завдання, щоб вони без всяких лагів виконувались?
А, з компа відкривай. Там easy всі завдання дуже швидко проходяться і виконуються. Без всяких лагів, приколів. От я тільки що з телефона, в мене жодне завдання не виконалось. Зараз зайшов з компа, відкрив, одразу два завдання на easy проклацав. Ой, а в мене пососіч. Мене равлик задушив. У мене старт був дуже лайновий, мені не було чим стартувати. Там, до речі, в тапсвапі івент. Але я не можу півдня в TapSwap зайти, блін. Типу, додали завдання на три лями, коротше, с- типа, прив'язати свій Binance, який, е, ну, типу, з пройденим цим K Y C, з верифікацією. І, типу, будуть розігрю... розігрувати, коротше, ваучери по шістсот баксів.
I'll give it a shot.
Consider it done.
Там можна новий створити. Я взагалі, до речі, не знаю, чи там, типу, можна юзати вже створений верифікований аккаунт. В теорії має так бути, але я думаю, там, типу, ай ді-шку прив'язуєш і, коротше, бо там є два пункти завдань, типу, створити Binance і верифікувати Binance. Так. двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Давай тебе.
Off to work.
Мені, до речі, шосту і сьому відбивати немає чим. Якщо що. Тобі так, фан-факт. Мінус сто сорок, да?
For the tribes.
I'll give it a shot.
Скоріш за все, що я цю не дефаю. Не факт, але мені здається, що я не дефну. Да, я не дефаю. Мій тип теж не дефає і Сакуру просрав. Хорош. Ой-ой-ой. У них все теж поганенько вийшло.
I never run out of arrows.
Right away.
Ну, я трошки апнувся, але не набагато.
For the tribes.
М. А, у типа Сакура нуляча взагалі. У нього жодного пере... жодної пережитої хвилі. Ну, перша хвиля зараз.
My bow is drawn.
I'll Melon.
Off to work.
А що ти завтра виходиш, до речі? Десяту просреш. Я, скоріш за все, теж мені немає чим е, той во. Мені немає чим танкувати боса. Завтра ні. Він тобі дозволив.
I hear the desert's call. Yes, my lord.
Ой, а він дев'яту не дефає. Я, походу, теж. Ти там дефнув? Ага, дефнув, nice. А, ну я теж дефнув. На крапалях, але дефнув. Можна і так сказати, поняв, ти в нього не, не запитував. А, ти там Херміта за- закинув, поняв. Це якась нова страта, бо я бачу цю страту. Світло зникло? Серйозно? Так, якщо в мене з- з- закінчиться стрім, то і в мене зникне, виходить.
On my Not enough gold.
А що, нічого не писали, аварійка нічого не писала.